Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Великий Футбол, і сьогодні ми вам покажемо два фінти Ліонеля Мессі.
Погнали!
Meine Damen und Herren, los geht's.
Ідею фінтів від Мессі нам підкинув користувач з ім'ям Макс.
Він, і, будь ласка, Макс, якщо ти дивишся це відео, то напиши в коментарях, відки і де ти живеш, бо ми нічого про тебе не знаємо.
Так як ти самий перший написав на нашому каналі коментарі, ми хочемо про тебе багато що знати.
І вліпи лайк.
Приступаємо до першого фінта. Тепер приступаємо до обучення. Основний прийом у цьому фінті — це намах. Не знаєте, як його робити, то дивіться. Ззаду м'яча правою ногою у правий бік робите ось такий от рух. Ззаду м'яча, в жодному разі не зачіпайте м'яч, бо фінт може не вдатись. Далі швидко заносите праву ногу за м'яч, за ліву сторону м'яча. І от цією стороною відбиваєте і біжите. Приступаємо знову ж таки до обучення. Противник на вас налітає, передаємо м'яч лівій ось нозі. Поки він на вас продовжує налітати, робимо ось такі рухи, щоб заплутати суперника. Далі він буде старатися забрати у вас м'яч. Ви передаєте тим часом м'яч, ну, поки його нога буде тягнутися до м'яча, передаєте його правій нозі, але це треба робити так швидко. І відбиваєте м'яч у сторону від суперника. Таке вийшло відео. Якщо вам сподобалась така рубрика, то пишіть нам у коментарях фінти яких футболістів нам зняти іншого разу.
Всім пока!
Meine Damen und Herren, los geht's.